Львівське сміття знайшли на фермі в Роменському районі. Із заходу України чотири вантажівки везли тонни сміття, щоб позбутися його на Сумщині. Водія затримали. Подробиці дивіться в сюжеті.
На території колишньої ферми в Роменському районі чотири вантажівки привезли сміття зі Львівської області. Цей факт зафіксував сільський голова.
Коли під'їхав ближче до села Ярмолинці, то помітив е, мусор, який висипаний був з цих автомобілів.
Під час обшуку правоохоронці зафіксували факти, які підтверджують, що сміття привезли аж із Львівщини.
В ході огляду місця події встановлено, що дане побутове сміття було привезено із Львівської області. Було вилучено чеки з магазинів, поштові, конверти з поштовими адресами.
Один із автомобілів був зупинений на території Полтавської області. Водія, який керував вантажівкою, затримали.
Ви розуміли, що ну, цього робити не можна?
Я ж то давно розумію.
Ну а чому?
Що чому?
Ну так вчинили.
Я на роботі, мені кажуть купати, я купаю. Кажуть не купати, я не купаю.
Тобто виконували наказ керівництва.
Ну а як же?
Поліція відкрила кримінальне впровадження за фактом незаконного розвантаження сміття. Нагадаємо, у Львові катастрофічна ситуація зі сміттєзвалищем. Воно переповнене і на сьогодні ситуація не змінилася. Ірина Котлярова, новини С Т С.